Друзі, сьогодні в нас сама надійність. Це Toyota Corolla 2008 рік, 1.6 на повноцінному автоматі. Не робот, це повноцінний гідротрансформатор, обичний автомат в народі. На дисках, на резині, в чорному гарному кольорі. Із дополнительного це сигналка та повна безшумка кузова. Зашумлена теж з кришею. В салоні дуже приємно їздити, все знають, що Toyota не сама сильна сторона — це тиша в салоні, але тут дійсно тиша в салоні. Дуже приємно їздити, комфортна автівка. Є газ четвертого покоління. Так. 4 склоподйомника, повний електропакет, є мультируль, є підігріви сидінь, автомат. По салону не зачухана, в дуже гарному стані. Нічого не порвано. Подивіться, друзі, все як потрібно бути. Задній ряд також як новий. Чого робити не потрібно, дуже обслужена, без ДТП, в такому гарному стані. Так, друзі, приїжджайте, дивитись, катайтесь та придбайте в нас її. 8900, 2008 рік, автомат. Грушевського 15А, місто Одеса. Ми робимо кожен день. Приїжджайте, лізинг, кредит, налічка, викупи, обміни. Все, що вам потрібно. Всіх очікуємо. До зустрічі!